Мій рідний Бахмут, ти в серці моїм, ось тут, не спалений, а живий, квітучий і гомінкий.
Мій рідний Бахмут, ти в серці моєму тут. Сниться у снах рідний край. Я повернусь, ти тільки чекай.
Мій рідний Бахмут, ти в серці моїм, ось тут. Трояндове місто мрій, тримайся, Бахмуте мій. Мій рідний Бахмут, ти в серці моїм, ось тут. Відродишся, вірю знов, Бахмуте, моя любов.
Мій рідний Бахмут, ти в серці моїм ось тут. Якби ж мені дали два крила, то я б вже вдома була.
Мій рідний Бахмут, ти в серці моєму тут. Сьогодні свято твоє. Дивись, скільки нас в тебе є.
Мій рідний Бахмут, ти в серці моєму, отут. Це наш до тебе посил. Тримайся, Бахмут, що є сил.
Мій рідний Бахмут, ти в серці моєму тут. Для мене завжди живий, незламний, сильний, стійкий.